Отакий будинок ми придбали. Бачите, цегляний повністю, великий. Оцинкована криша, тобто ухожений, нормально, люди за ним дивилися. І це ми придбали якраз в цю програму без відсоткових позик на житло. Тобто, якщо нам підходить сім'я і вони виявили бажання до нас переїхати, працюють на підприємстві, ми тоді робимо позику без відсотків на купівлю житла, і вони просто виплачують цю позику. Якщо на випадок вони, наприклад, по якійсь причині там припиняється трудовий договір, то будинок залишається їхній, вони просто винні там і віддають там в межах там 7, 5-7 днів чи тиждень ту суму, яка залишилася. Якось так. Все дуже просто і прозоро.